Підрив дамби неподалік Бєлгорода змінив ситуацію на фронті та вплинув навіть на Україну. Схоже, неконтрольоване затоплення виявилося набагато масштабнішим, ніж усі думали. Тони води вирвалися з усієї сили, охопивши навіть Харківську область і вимиваючи всі угрупування окупантів, які стояли на шляху, не шкодуючи ні баз, ні полігонів, ні військової техніки. Жахаючі кадри далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Стало відомо, що рівень води у Білгородському водосховищі стрімко падає після низки ударів по дамбі, які здійснили Зе Ес У. Всі хвилі вирвалися вниз, в південному напрямку, зносячи все, зокрема і в бік Харківської області. Таким чином організувавши зачистку всіх військових частин, що стояли на дорозі, адже якраз на кордоні з Харківщиною було найбільше скупчення солдат і танків ер еф, які тепер, так би мовити, отримали змогу добре помитися. Владі регіону довелося оголосити надзвичайну ситуацію. Про це повідомляють ряд росЗМІ із посиланням на Федеральне агентство водних ресурсів. Затопило все, так коментує ситуацію російський військовий, який опублікував фото та відео позицій армії ер еф. Окупант показав кадри із бази та окопів росіян, повністю залитих водою від підірваної дамби. Після удару по Білгородській дамбі вода прорвала укріплення російських військових і затопила їх бліндажі на лінії фронту. На відео стверджується, що командири наказали приховувати втрати від даної стихії. Окрім того, далі ми з вами поговоримо про те, що стало відомо. Так от, на відео видно, як російський солдат стоїть у воді всередині бліндажа і скаржиться, що його напарників та їх військову амуніцію начебто змило. Ось наш бліндаж. Потоп дуже страшний. Що робити далі? Хто зна. Такі справи, каже військовий. За його словами, вода затопила позиції, він не знає, де його зброя. Ну що ж, може, це і на краще. Судячи з опублікованих кадрів, затоплення сталося на одній із ділянок у Білгородській області, де нещодавно повідомлялося про пошкодження дамби Білгородського водосховища. Видно, як вода зі зруйнованою дронами Білгородської дамби продовжує розмивати логістику ворога, техніку та солдат. Вода також стрімко йде вниз за течією, потік попрямував у бік низького берега, затоплюючи великі території. Річка Нежеголь вийшла із берегів і затопила частину Шебекіно. Потік рухається в напрямку Вовчанська Харківської області, де, за даними українських військових джерел, вода також почала топити позиції противника. Також РосЗМІ публікують кадри, як вода продовжує надходити через пошкоджену дамбу Білгородського водосховища. Далі можемо подивитися. Українська розвідка зазначає, що після удару по дамбі у росіян серйозно ускладнилася логістика. Підрозділи, які встигли переправитися через Сіверський Донець, виявилися фактично відрізаними від основних сил. Окрім того, руйнування дамби і розлив води можуть призвести до обвалення шлюзу, який, за повідомленнями, ледь тримається. Новий удар може викликати повне руйнування споруди і посилити потоп в прикордонних районах. Керівник регіону В'ячеслав Гладков також заявив про початок евакуації жителів населених пунктів, які можуть потрапити до зони затоплення. За його даними, це близько тисячі осіб. Давайте послухаємо коментар Олега Жданова стосовно ситуації на Білгородській дамбі.
В результате она, получив повреждения, начала, резкий начался водосброс. Но не обвальный такой, что в результате там подрыва дамбы. Нет, дамба, в общем, дамба сама уцелела, вот, получив там определенные повреждения. А вот вода начала сбрасываться. И за сутки сошло метр.
Трудно сказать, сколько это, в, нет таких пока данных в открытости, сколько это в, в кубических метрах воды, но началось подтопление, русло Сиверского Донца стало наполняться, и а, позиции российских оккупационных войск начали уходить под воду. После удара по Белгородской дамбе ситуация в Волчанске складывается уже не в пользу российских э, оккупантов, а, как сообщает наш шестнадцатый армейский корпус, который ведет здесь оборонительную операцию. Э, Противник пытался в полной мере воспользоваться окном возможностей. После отсутствия осадков и адского лета река Северский Донец и Волча речка обмелели, что упростило противнику логистику. Сейчас подразделения российских войск, которые успели переправиться через Северский Донец, Северский Донец, оказались фактически отрезаны от основных сил. Почему? Потому что река разливается, и самое главное, что на вот этих подтопленных землях нельзя ни навести понтонную переправу, ни воспользоваться там плавающими транспортерами или даже теми же понтонами, потому что нужна глубина, а там просто затопление, ну как вот заливной луг, да, представляете себе, когда река разливается, верхний слой земли напитывается влагой и превращается в такую жижу. Никакая техника там не пройдет. Лодку тоже, потому что тут бугорок, тут островок, а тут, а тут вода, тут трава из воды торчит. То есть глубины практически нет, но все залито. Поэтому фактически, скажем так, правобережная часть, правый берег Сиверского Донца, он практически отрезан теперь от левого берега. А снабжение идет именно в основном с левого берега реки.
Також Олег Жданов говорить, що Зе Ес У вдалося намацати справжню ахілесову п'яту дамби Білгородського водосховища та завдати дійсно руйнівного удару. Він зазначає, що на оприлюдненому відео чітко можна розгледіти, що удар було завдано під дамбу, у сам шлюз, тобто стулку. Стулка зламалася, вода, зрозуміло, потекла. Повторний удар по цій дамбі буде завдано стовідсотково, коли рівень води впаде до поламаної стулки. Тоді потрібно буде продовжити задоволення росіянам і знову скинути воду. Саме тоді буде завдано повторного удару, і цю стулку винесуть повністю, переконаний експерт. В результаті вже завданих пошкоджень дамбі Зе Ес У підтопили позиції п'яти російських бригад. Російські війська опинилися у зоні підтоплення. Понтонну переправу там не наведеш. Техніка по цій воді не пройде, загрузне, бо ґрунт дуже швидко насичується вологою, говорить Олег Жданов. Також експерт каже, що місцева влада дуже применшує наслідки. Щоб зрозуміти реальну картину, варто відкрити канали зет-воєнкорів. Там справжнє виття на болотах. Ось у їхніх повідомленнях відображена картина, яка більш-менш відповідає дійсності. Вони ж опублікували і мапу, де видно, що зона підтоплення тягнеться аж до Гайворона і Шебекіного. Тож пошкодження дамби створило дуже хорошу для нас ситуацію. Дивно, чому ми не додумалися до цього раніше, резюмує Жданов.
За даними РОЗМІ, удари спричинили пошкодження донного водопуску та обох затворів, відповідальних за регулювання рівня води. Зазначається, що на греблі ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Одразу після інциденту робітники почали засипати канал поблизу пошкодженого затвора, щоб запобігти обмілінню водосховища і потенційному підтопленню території нижче за течією. Однак наразі це не дало ніяких результатів. Згідно з повідомленнями Осінт ресурсу Дніпро Осінт та телеграм-каналу Екселенова Плюс, стався витік води з пошкодженої ділянки дамби та почалося затоплення прилеглих територій. Водночас російські пабліки заявляють, що внаслідок українських атак і прориву греблі, розташованої на річці Сіверський Донець між Білгородським і Шебекінськими районами, у селах, розміщених нижче за течією, почалося підтоплення. Майор Тарас Березовець зазначив, що такі атаки є легітимними і важливими для України. Це вплине на хід бойових дій. Це частина воєнної операції, яка була проведена на території сусідньої Білгородської області. Як ми бачимо, результати цієї операції є надзвичайно важливими і показовими. Те, що вдалося вразити дамбу і прилеглі до неї інженерні будівлі, підкреслив він. Тарас Березовець зазначив, що російська система П П О не спрацювала. Це аргумент на користь того, наскільки вона є неефективною. Росіяни не прикрили цей стратегічний об'єкт так, як було потрібно. Відбувається підтоплення російських позицій, зокрема російських бліндажів на лінії боєзіткнення. Такі об'єкти легітимними цілями. Україна довгий час утримувалася від подібних атак, розуміючи, що це може у якийсь спосіб впливати на ситуацію з цивільними. Однак Росія вже четвертий рік не дотримується правил ведення війни та постійно тероризує цивільних. Абсолютно правильне рішення. Воно показове. Головне – ефективне застосування засобів ураження має нам зараз показати, як ми будемо діяти, як будуть діяти сили оборони, зокрема на російській території, наголосив майор. На Харківщині бої тривають у Вовчанську та Куп'янську, де удар по дамбі також змінив ситуацію на фронті на користь українських сил, підтопивши позиції росіян. Але головне, значно ускладнюється ворожа логістика, ще й листя облетіло, так що підрозділи, які встигли переправитися через Сіверський Донець, виявилися фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо на поповнення обмінного фонду, йдеться у повідомленні українських військових. Роберт Бровді Мадяр розповідає, що підтопило російські бліндажі поблизу села Графівка. Далі цитуємо. Кажуть, що в бліндажах в районі села Графівка військовим хробакам знаходитися незатишно. Місцеві радіють, тепер у нас не окопи, а канали. Також у шістнадцятому армійському корпусі спростували інформацію про нібито захоплення Вовчанська на сімдесят відсотків та зазначили, що росіяни намагалися скористатися сприятливими умовами, зокрема посухою, щоб полегшити свою логістику. Окрім того, ворог мав запаси та укриття серед дерев. Це давало поштовх окупантам для активних дій на Вовчанському напрямку. Попри локальні успіхи, противник зазнав величезних втрат. Деякі підрозділи втратили боєздатність, а деяким довелося виводити у тил на поповнення. Російська сторона намагається уникати широкого розголосу ситуацію та розповсюдженню реальних наслідків. Також з'явилися супутникові знімки, що ілюструють наслідки українських ударів по дамбі Білгородського водосховища на території Російської Федерації, які видно навіть із космосу. Про це повідомляють телеграм-канали, такі як Екселянова Плюс та Дніпро Осінт. У мережі опубліковано зйомки прориву дамби після сьогоднішніх атак. Видно масштаби затоплення територій нижче за течією водосховища, де значні ділянки опинилися під водою, а рівень затоплення поступово збільшується через продовження руху води.
Ну а тим часом експерти говорять і про загрозу для України від підриву російської дамби. Як відомо, прорив дамби в Білгородській області Росії викликав підвищення рівня води у Сіверському Донцю на території сусідньої Харківської області. Про це повідомила керівниця сектору гідрологічних прогнозів регіонального гідрометцентру Людмила Озерн. Як зазначила експертка, підтоплення населених пунктів Харківської області наразі не зафіксовано. У Печенізькому водосховищі рівень води збільшився лише на декілька сантиметрів, тому загрози його переповнення зараз немає. Проте Озерна уточнила, що, можливо, в окремих місцях відбулося локальне підтоплення господарських споруд, що розташовані поблизу берегів. На жаль, моніторинг поточної ситуації утруднений через припинення роботи гідрологічного посту у селі Огірцево, розташованому на тимчасово окупованій території. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачусь вже зовсім незабаром.